Він не хоче дітей, він не хоче весілля. Бог йому суддя, от просто шуруй на всі чотири. Чоловік йде до вас цілуватися, і ви такі думаєте, якщо я зараз з ним не поцілуюся, що буде? Мені здається, він вже перелабзався з усіма, <laughs> просто з ким тільки можна. Я проти культу засоромлення жінок жінками. Знаєте, той момент, коли я починаю активно задумуватись, чи не пора прибухувати перед відео. Всім привіт, мої чарівні прекрасні глядачі! Сьогодні я до вас із черговим розбором нового випуску «Холостяка». Я обожнюю те, що ми з вами тут щотижня тусуємося, зустрічаємося, обговорюємо наші переписки в коментарях. Це просто о, головна подія мого тижня – сідати, знімати для вас максимальну кількість класних відео і розборів. Тому пропоную переходити до чергового випуску. Ну і якщо ви попиваєте там вінішка, I don't blame you. На момент, коли я знімаю це відео, у нас середа, завтра в Америці Thanksgiving, День вдячності, і я хочу сказати, як я неймовірно вдячна Ес Те Бе за такі прекрасні шоу, які дають мені можливість розбирати жіночі травми і обговорювати їх із вами. Тому погнали!
Я п'ять років була управляючою в ресторані, я вмію готувати, мене навчили там і, і італійської кухні, взагалі я з бабушкою завжди готувала, я вмію готувати.
Я взагалі не зрозуміла, чому там немає Олександра. Я хотіла з ним поспілкуватися. А я хочу признатись, я майже не готую. <laughs> Можна я на, на щось таке просте?
Давай, може, тоді канапе зробиш сирні? Я була шокована.
Дівчата, допоможіть мені, це їстівне?
Ні, це не їстівне. Там же на сирі така, як чорна етикетка, яку треба відривати, а вона не знала. Ну як? Ну як таке можливо вообще?
Боже, я взагалі, тому що я думала, що це саме простий процес.
Саша взагалі сказав, що він не гурман.
Я сподіваюся, що він ще й любить доставки там всякі.
Домашню їжу дуже-дуже любить.
Це ви хочете мене так <laughs> збавити мою впевненість?
А який чоловік не любить домашню кухню?
Я теж дуже люблю просту їжу, але не розумію, чого її не можна замовити.
Це нонсенс був. Готувати це легко, мультиварка, просто закинув все, їжа готова.
Я взагалі не з тих дівчат, які будуть сидіти на кухні, виготовлювати йому три страви на день. Навіть одну страву на день мені буде важко зробити.
Давайте так, ми почнемо із того, що, ви знаєте, я проти культу засоромлення жінок жінками. Мені здається, що це абсолютно кончена ідея, я не підтримую в цьому ні Ес Те Бе, ні жодне шоу на цій планеті, коли просто о, одна жінка засирає іншу жінку через те, що вона вміє, а та не вміє. І справді в сьогоднішньому сучасному світі є багато варіантів а, замовлення їжі, і мені навіть, знаєте, трошечки кумедно із того, що я це вслух обговорюю і озвучую так, ніби це щось таке новеньке, хоча насправді це має бути абсолютно логічний висновок будь-якої людини. Це класно, якщо ти любиш готувати, якщо тобі в кайф, але якщо ми будемо обирати стосунки, де жінка змушує себе стояти на кухні, бо так треба, замість того, щоб замовити щось на виніс із доставки або делегувати ці справи на домашню помічницю, або стосунки, де обидва партнери щасливі, жінка щаслива, чоловік щасливий, і вони замовляють їжу на виніс, то очевидно, що Переможе друга пара і другий тип стосунків. Ось ця е, ідея через м, хатні обов'язки, в принципі, у нас в українському менталітеті, е, менталітеті С Н Г засоромлювати жінок е, через те, що вони не вміють те чи інше робити, е, вона абсолютно абсурдна, це віджитки Радянського Союзу, і давайте якось уже припиняти це робити. Класно, що ти любиш готувати, класно, що ти готуєш, це супер, кайфуй, отримуй задоволення. Якщо ти таким чином проявляєш любов і таким чином проявляли любов до тебе. Але давай ти не будеш пасивно-агресивно коментувати інших жінок, які не люблять це робити, і самостверджуватися за рахунок цього. Ви знаєте, от такі ситуації – це той момент, коли ти дуже чітко можеш побачити впевненість жінки, самоцінність жінки і її відсутність. Тому що впевнена, самоцінна жінка ніколи не буде самостверджуватись за рахунок інших людей. А коли навпаки невпевнена жінка, невпевнена жінка – це та, в якої дуже багато сорому по відношенню до себе, своїх обов'язків, свого образу, своїх переконань. І така жінка, так як вона має ось цей об'єм сорому всередині, вона завжди буде використовувати інших для знецінення, щоб таким чином трішечки вирівняти ось цей внутрішній об'єм сорому, який в неї є, тому що вона не здатна його усвідомити і прожити в екологічній формі. Саме тому ось таких подруг, дівчата, токсичних, одразу просто позбавляйтеся із свого життя, тому що, повірте мені, ось ці токсики, вони потім дуже сильно аукнуться в подальших ваших стосунках.
То у вас був поцілунок, Інна?
А як ви гадаєте, Не було?
Ні. Ні.
Я просто
Взагалі, я вважаю, що краще цього не знати, що ні?
Боже, це про ці поцілунки, мені здається, він вже перелабзався з усіма, <laughs> просто з ким тільки можна. Насправді, ви знаєте, це дуже кумедно. Я дивилася нещодавно, ну не нещодавно, десь півроку тому, американського холостяка, саме холостячку. І там холостячка, вона, типу, кожного побачення, майже кожного побачення, вона цілувалася із чоловіками. Я якось задумалась над тим, чи різниця моє ставлення до поцілунків ось таких швидких із, в холостяка і в холостячки, і зрозуміла, що в моєму особистому, особистому а, випадку це прям, знаєте, таке м-м. А, тому що мій приконтакт, він такий досить довгий мені період треба для того, щоб так одразу входити в близький контакт із людиною. А, але я так дивлюсь, що по холостяку, що по тій холостячці американській, це прям максимальна норма. В Америці, в принципі, етапи зближення проходять набагато швидше, і це прям соціально дуже підтримується, ніж в Україні. І я за це дуже люблю ось цей традиційний підхід українців. Але давайте поговоримо про те, коли варто переходити на зближення, почати цілуватися обійматися, мати якісь тілесні стосунки і так далі. Тому що в багатьох випадках, що я помічаю, що е, жінки, вони не опираються на власні відчуття, а скоріше таким чином вирівнюють свій внутрішній об'єм. Ну, наприклад, вони зіштовхуються із тими переживаннями, що чоловік йде до вас цілуватися, і ви такі думаєте: о, блін, він мені так подобається, а якщо він, а якщо я зараз з ним не поцілуюся, що буде? Або, наприклад, якщо я зараз відмовлю йому, він відмовиться від мене і так далі. І ось цей синдром хорошої дівчинки, що насправді просто внутрішня незрілість, дуже часто дівчата йдуть на повідку у ось цих відчуттів, від цих внутрішніх об'ємів, і замість того, щоб дати собі простір, дати собі місце, дати собі час для зближення, вони йдуть на цей контакт, боючись, що потім цей чоловік зникне і так далі. Ніхто не думає про те, що якщо він зникне після того, як ви відмовили йому в поцілунку, то хай іде Бог йому суддя, скатертю дорога, і, коротше, все, що тобі тільки треба, от просто шуруй на всі чотири. Багато жінок не усвідомлюють, що вони йдуть на цей контакт через невміння витримувати внутрішні об'єми і казати ні. Тобто дати собі простір, визначити кордони. Зовсім інша ж справа, якщо ви справді відчуваєте бажання поцілуватися з цією людиною, зблизитися з цією людиною, і тут ви просто маєте внутрішню готовність, і насправді не є важливим, чи це відбувся поцілунок на першому, другому побаченні, чи він відбувся через декілька місяців ваших зустрічань. Ми тут, в принципі, про всю близькість говоримо. Тому це так, на заміточку дівчатам повідслідковувати, коли ви йдете на зближення, чи це справді ваша готовність, чи це ваша незмога витримувати внутрішні об'єми.
Ми спілкувалися про мої плани на майбутнє. Він запитував, що має зробити чоловік, щоб я погодилася одружитися з ним. Нічого собі, тобто все так серйозно у них там. Думаю, ну, мене це дуже засмутило. Тривога дуже сильна. Він мені реально дуже подобається. Він запитував, чи готова я до дітей. Я вже готова народжувати. Я йому про це сказала, я на це готова як фізично, так і морально в цілому. Ксенія — це була остання крапля в моєму емоційному стані. Дівчата всі говорять про те, що він хоче дітей. І мене це, ну, настільки засмутило. Я думаю, що от що я роблю на цьому проєкті? Я ж я не хочу дітей. Наче я тут знаходжусь зараз і, і брешу йому, що от я хочу родину, але насправді я її не хочу. Але для мене родина – це чоловік і жінка. Це була моя маніпуляція, щоб до неї нарешті, ну, типу, це дійшло. А, і вона це сказала Олександру.
Такі моменти справді важливі для обговорення. Так? Коли ви ходите на побачення, коли ви вступаєте в стосунки із своїм партнером, це правда дуже важливо обговорювати свої бачення свого майбутнього. Це, в принципі, те, що на перших побаченнях класно так точково проговорювати про те, як ви бачите стосунки, Як вам здається, які ролі мають бути в стосунках, як це бачить чоловік, як це бачите ви? Чи хочете ви дітей, чи не хочете? Якщо хочете, то скільки? Як швидко, коли готовність? Тобто такі моменти, насправді, багато жінок дуже бояться обговорювати. Це я вже чула дуже багато відео і думок на цю тему, коли ой, ну я не хочу його залякати і так далі. Ось ця, по-перше, інвалідизація чоловіків, ви знаєте, що я терпіти цього не можу. Я, до речі, в інстаграмі окремий урок безкоштовний на цю тему записувала, так що переходьте туди, там треба буде написати кодове слово, і можете отримати ці освітні уроки від мене на тему інвалідизації чоловіків. А, це по-перше. По-друге, якщо цей чоловік при обговоренні ваших потреб, ваших планів, вашого майбутнього злиняє і справді станеться так, як ви боїтеся, він втіче, його це налякає, то це лише е, вам на руку, тому що ви таким чином перевірили внутрішню зрілість цієї людини. Як ви з цим чоловіком плануєте народжувати дітей, якщо він лякається слова дитина або сім'я? І це той момент, коли жінки вступають в стосунки з такими чоловіками, а потім через чотири роки цивільного шлюбу вони такі: він не хоче дітей, він не хоче весілля, чому він не робить мені пропозицію? Та тому що такі штуки важливо обговорювати. До речі, не зовсім в тему, але я нещодавно дізналася дуже цікаву статистику, що люди, які одружуються після тридцяти років, незалежності від того, чи це перший шлюб, чи це другий шлюб, мають статистично розлучаються в рази менше, ніж ті, які одружуються ще в свої двадцять років. чотирнадцять відсотків лише відсоток розлучуваності, якщо люди одружуються після тридцяти. По-моєму, дуже класно, тому що після двадцяти там, по-моєму, відсоток в районі шістдесяти відсотків. Ну, дуже велика різниця, і я це, звісно, пов'язую якраз із е, свідомістю людини в тридцять років, тому що якщо ми говоримо про дорослішання, то в двадцять дев'ять років у вас уже завершується психологічне дорослішання ваше, так, ми про це дуже детально розбираємо інформацію на моєму курсі, де ми говоримо про внутрішні потреби жінок, про чотири стадії розвитку. Я цю інформацію перекладала із американських ресурсів, коли проходила тут навчання, і це справді дуже важливо пройти ось це психологічне дорослішання. Мій курс, він триває п'ять тижнів, де ми глибинно зцілюємо вашу жіночність, де ми пізнаємо себе, пізнаємо свої потреби, намагаємося і вчимося взаємодіяти із світом, йти в контакт, проходити всі ці етапи здорово, вчитися класно спілкуватися як в стосунках, так і в вашій реалізації, як проявлятися. Тому, якщо ви хочете долучитись, відео остання можливість, так як ми стартуємо вже наступного тижня. Переходимо далі. Мені, от знаєте, ось ця учасниця, я забула її ім'я, чорненька, вона мені прямо максимально співзалежна.
А ось ці переживання про те, що він скаже, чи не занадто я глибоко, ем, чи не занадто я травматично йому це все розказала, як він бідненький витримає. Тепер ось ці маніпуляції, тобто той факт, що вона турбується про е, цього холостяка, або навпаки хоче підставити цю дівчину, тому що вона знає, що вона не хоче дітей, це максимально нездорова, незріла поведінка незрілої внутрішньої жінки. Це прям, знаєте, такий дитячий садок, коли вона приходить і каже: дивіться, от оцей зробив оте, то все, це я так турбуюсь, це я за вас люблю. Ні, це це просто дуже інфантильно, і мені вона прям з кожним випуском все менше і менше подобається.
Був поцілунок.
У вас був поцілунок? В сенсі?
Це понеслась, у вас був поцілунок.
Я, якщо чесно, охренела.
Я була в ауті. Тим паче з Веронікою в них не було ще побачення взагалі, і я випала.
Мене е, настільки бісить <laughs> ця Вероніка, що я навіть уявити не можу поцілунок Олександра з нею. Я навіть не розумію, як це взагалі можливо.
Я взагалі не планувала цілуватися.
Будь ласка, давайте хоча б це не будемо вже.
Ну, всі дорослі дівчата, Ксюша.
Ні, ну просто просто дивно говорити, я не
Ксюша, ось її ім'я. От просто подивіться на її поведінку. Ну, от прям поведінка такої е, малої дитини на е, непройденому етапі співзалежності. От прям максимально. Надулася все, і така, така дуже зла, е, того що тьотя поцілувалася із холостяком, коли ми прийшли всі на програму, де всі знають, що всі будуть цілуватися і обирати одне одного. О Боже!
планувала, якщо ти поцілувалась на першому побаченні.
Я не планувала, що така атмосфера буде.
Вона
Такі штуки, правда, не плануються. Ну, тобто, якщо ви плануєте поцілунок на тому чи іншому побаченні до самого побачення, не розуміючи свої відчуття, то це скоріше говорить або про вашу контрзалежність, тобто нездатність до справжньої близькості, коли ви відчуваєте і опираєтесь на свої відчуття, на свої емоції. І ви така досить контролююча людина. Що означає контролююча людина? Тривожна людина. Тобто ви не знаєте, як справлятися зі своєю тривожністю внутрішньо, ви не знаєте, як бути для себе турботливою мамою, ви цю тривогу проявляєте у вигляді контролю всього навколо. Тому що якщо я буду все контролювати, то мені буде не так страшно, не так тривожно, що, звісно, не працює.
Вона чіпляється до всіх. І мені здається, що навіть в поцілунку їх вона також в нього сама вчепилась. Йому було важко вибратись з її капкану. Ми ж всі жінки, ми
Або вони справді поцілувалися, бо у них було класне побачення. Мені цікаво, чому дівчата не допускають таку думку. Це ж так важливо знецінити досвід іншої людини, щоб же ж, не дай Бог, не зустрітися із тим болем, який це приносить їм. У нас, в принципі, знаєте, це така дуже класна тема про витримування фрустрації. А, у нас дуже мало жінок вміють витримувати фрустрацію, розчарування. Зазвичай перша дія, коли ми зустрічаємося із якимось болем, ми одразу починаємо щось робити, додаткові дії, або щось раціоналізувати, або мусолити в голові ось цю внутрішню жуйку, включати, типу, так, Оце сталося тому що, і у нас включилася раціоналізація, всі варіанти подій і так далі. Насправді, якщо ми говоримо про здорове проживання емоцій і болю, то е, моменти, які вас засмучують, розчаровують, їх би класно навчитися проживати, помічати всередині себе, а не кидати свою внутрішню дитину і бігти, займати свій час, свій простір всіма можливими задачами, щоб, не дай Бог, не помітити ось той внутрішній біль і розчарування. Від того, наскільки ви можете вільно проживати емоції, залежить ваше здоров'я, ваш внутрішній стан, ваш рівень енергії. Тому що якщо ви постійно забиваєте на себе, намагаєтесь не помічати, як вам погано, боляче, і відволікатися на якісь інші справи, то врешті-решт, рано чи пізно, ось ці утримані емоції, вони вам аукнуться. Або у вигляді депресії, коли вже просто ваша психіка скаже: все, I'm done, я не хочу більше це витримувати, давай ми тобі відключимо всі емоції. Або коли ви будете навпаки в рандомні моменти е, взриватися і всі свої емоції вивалювати на якихось інших людей. Третій варіант – включиться ваше тіло, яке почне вам допомагати, і тут привіт, психосоматика. Діліться своїми враженнями від цього випуску, як ви взагалі вважаєте, чи варто цілуватися на ем, перших побаченнях, взагалі на холостяку, як ви б реагували, якби ви були на місці дівчат, чи кіпішували б ви, чи все-таки ви б якось адекватно до цього поставилися. Діліться своїми враженнями, будь ласочка, не забудьте підписатися на цей канал, тому що я бачу, що сімдесят відсотків дивиться без підписки. Я дуже-дуже прошу вас цього. Дуже-дуже дякую вам за підтримку мого каналу. Ви бачите, як я активно вам відповідаю, підтримую зв'язок із вами в коментарях. Мені це дуже-дуже подобається. Пропоную продовжувати, і я для вас готую іще один дуже цікавий випуск дуже цікавої публічної особи. До нових зустрічей, обнімаю вас. Муа!